Всім пляжний привіт! Ми продовжуємо серію базових уроків з пляжного тенісу. І сьогодні в нас трохи складніший удар. Він називається хук. Це якраз удар, коли потрібно виконувати, коли вас намагаються перекинути, закинути, забити м'яч аж у шостому-сьомому метрі. Ракетка перед собою, захисна стійка. Що ми робимо? Відставляємо праву ногу назад, і права рука йде теж назад. Ракетка в нас повинна бути паралельно піску. Рівна рука назад, ліва рука вгору. Завантажуємо праву ногу, опора на праву ногу. Удар виконуємо плоскою ракеткою вгору, ліва рука вниз. Ми розглянемо сьогодні перший вид удару хуку – це відігруюча свічка, коли ми пускаємо свічку аж назад на протилежну сторону корту. А далі ми будемо розглядати ще атакуючі варіанти хуку і з накрутом. Це вже більш просунутих уроках. Відігруючи свічку, ми б'ємо таким чином, щоб в нас м'яч був трохи вище поясу. Тому що якщо ракетка вгорі зверху, це буде атакуючий хук. Це хук. Це вітряк. Ми зараз будемо розглядати тільки плоскою ракеткою. Удар повинно, повинні виконуватись верхом ракетки. Всім дякую за увагу. Сьогодні в нас був відігруючий хук. Наступного року ми розглянемо атакуючий хук. Не перемикайтесь, будьте з нами!